Привіт, палкі вболівальники синьо-білих. Маємо вибух свіжих викриттів, які сколихнуть структури «Динамо». Слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити подробиць. Перейдемо до важливого. Колишній бразильський нападник Андре, який грав за «Динамо» в дві тисячі десятому році, вирішив висловитися і поділитися новими подробицями свого трансферу, які, повірте, ви не захочете пропустити. В ексклюзивному інтерв'ю Неполи Нетвек Андре розповів, що під час переговорів він отримав пропозиції від німецької команди Наполі та нашого улюбленого «Динамо Київ». Як не дивно, він вибрав «Динамо» не через пристрасть до міста, а через серйозну фінансову пропозицію та репутацію клубу. Що виділяється, так це те, що Андре зізнався, що в той час він ледве знав, де знаходиться Неаполь, і початкова пропозиція Наполі його не привабила. Колишній гравець згадав цікаву розмову про пляжі з неаполітанським менеджером, порівнявши їх з пляжами в Кабу-Фріо, його рідному місті в Бразилії. Але результат цієї історії жахливий. Андре відмовився від пропозиції Наполі, і в італійське місто прибув не хто інший, як Кавані. Через деякий час, під час відвідування Неаполя з дружиною, Андре закохався в це місто, зізнавшись, що спочатку не хотів приїжджати, а тепер хоче там жити. Однак перехід у «Динамо» став катастрофічною сторінкою в історії клубу. Андре зіграв лише дев'ять матчів, не забив жодного гола і став одним із найневдаліших трансферів київського «Динамо». Отже, шанувальники, що ви думаєте про бомбезні откровення Андре? Поділіться своїми думками в коментарях. Слідкуйте за новинами, і ми побачимося в наступному відео. До зустрічі, вболівальники синьо-білих!